У мене були проблеми з передніми зубами, і врачі в Карлівці не могли прийняти такі зуби.
14-річний Артем Кушнір із мамою прийшов на прийом до дитячої стоматологічної поліклініки у Полтаві.
Пломбу треба було ставити. Було не боляче, бо потихеньку робили і було не так боляче.
Ми надаємо весь спектр необхідних стоматологічних послуг. Це насамперед огляд, лікування, своєчасне виявлення карієсу, пломбування. За необхідності ми направляємо наших пацієнтів до суміжних спеціалістів, це таких як хірурги, стоматологи, ортодонти.
Цю дитячу стоматологічну поліклініку у Полтаві мають приєднати до міської дитячої лікарні. Реорганізація відбувається через зміни щодо фінансування закладів охорони здоров'я згідно із державною програмою медичних гарантій. Про це Суспільному розповіла заступниця директора департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Лариса Ухналь. За її словами, на пацієнтів та лікарів приєднання не вплине.
Заклади, які надають виключно монопрофільну допомогу, а це саме стоматологічна дитяча допомога, з 1.04 не отримують фінансування через Національну службу з держави. Тому з другого кварталу наша стоматологічна дитяча поліклініка фінансується виключно з місцевого бюджету. Для того, щоб відновити контрактування з Національною службою здоров'я України, для того, щоб цей заклад мав фінансування з держави, він має бути в структурі багатопрофільної лікарні. Послуга буде і надалі надаватися в цьому закладі, на цих площах, і переважно колектив медичний буде збережений.
За словами Лариси Ухналь, через реорганізацію мають скоротити частину адміністративно-господарських посад.
Наприклад, можливо, там охорона праці, відповідальний за охорону праці, можливо, це фахівець цивільного захисту, посада директора, заступника директора з економічних питань, головного бухгалтера, це всі медичного директора, це всі посади, які будуть скорочені.
Зараз я працюю заступником директора з економічних питань. Ну і, звісно, моя посада не зберігається, бо вона дублюється у дитячій лікарні, тому моя посада буде скорочуватися. Ну, що мені запропонувати можуть, то це посаду економіста. Ну, звичайно, я, понятно, фінансові плани потеряю. Скоріш за все, я піду.
За словами заступниці директора департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Лариси Ухналь, рішення про приєднання мають ухвалити на сесії міської ради. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.